Так, скажи мені, коли був винахід окулярів?
1289,
Угу. А коли було створення ядерної бомби?
1945,
Угу. Винахід копіювального апарату?
1938,
Угу. А винахід консервного ножа?
1855,
Добре. А винахід літака?
1903,
Угу. Створення штучного супутника Землі?
1908, 1958. Ні, 57.
Угу. Добре. Винахід саксофону?
1846,
Добре. Винахід підводного човна?
1770, ні, 1776,
Угу. Супер. Винахід гармати?
1313,
Угу. Винахід зубної щітки?
1780,
Винахід повітряної кулі?
1783,
Перший електричний трамвай?
1880,
Винахід шприца?
1953,
Шприца 1953.
1853,
Угу, добре. Винахід велосипеда?
1808, 1818,
Угу. Винахід водолазного костюма?
1823,
Угу. Винахід камертону?
1711,
Винахід канцелярської резинки?
1770, а ні, 1845,
Угу. Добре. Винахід комп'ютерної миші?
1963,
Угу. Винахід телескопу?
1608,
Добре. Винахід сірника?
1805,
Винахід динаміту?
1867,
Так, коли було відкрито антибіотик пеніцилін?
1928.
Перша нафтова свердловина?
Що?
Перша нафтова свердловина.
1859,
Добре. Винахід гумки?
1770,
Винахід механічного олівця?
1869,
Винахід громовідводу?
Громовідводу, 1752,
Винайдено перший лазер?
1960,
Угу. Винахід мікроскопа?
1590.
Ще раз.
1590.
Угу, добре. Винахід азбуки Морзе.
1838.
Винахід розетки та вилки.
1904.
Перший метрополітен.
1863.
І коли була створена перша локшина швидкого приготування?
1958.
Угу, супер.